Капеланське благословіння на 8 люте 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається випадок про те, як молодий юнак вклонився Ісусу і сказав, що мені треба, щоб надбати Царство Небесне. І він сказав: виконуй заповіді, не кради, не вбивай, люби батька свого і матір свою та інше. Він сказав, що змалку це зробив. І тоді Ісус сказав йому, що тобі одного не вистачає – продати весь своє твоє багатство, маєток, роздати бідним і йти за мною і нести хрест свій. І тоді він засмутився і відійшов. Ісус сказав слова такі, що як важко війти багатому в Царство Боже, що краще верблюду пройти через голка вушки, ніж багатому в Царство Небесне. І учні запитали його, хто ж тоді може пройти. І він сказав тоді, що те, що неможливо людині, можливо Богові. Ви знаєте, ми завжди хочемо отримати від цього епізоду, знаєте, таке радикальне рішення, як цей і юнак отримав радикальне рішення, зробити сразу і все. Але ми, якщо ми подивимося і, ну, знаєте, і думаємо, що цей юнак не отримав того, чого Ісус йому бажав, тобто спасіння, Царства Небесного. Але мені здається, що ми дуже неправильно підходимо, знаєте, однобоко до цього епізоду. Бо наше життя говорить про те, що ми різні люди йдемо різними шляхами. І для одних людей, як для апостолів, це питання, коли Ісус позвав їм, вони кинули свої сіті і зразу пішли за ним. Або, наприклад, митар Матвей, який сидів на митниці і був багатим теж. Він теж кинув все своє, пішов за Ісусом. Але іншим треба йти все своє життя, і такий вирок або такі прохання до юнака: продай своє все майно і йди за мною. А невже не так стається з кожним з нас, коли ми перед смертю говоримо: ну ні, це земне не потрібно, і я з собою його нікуди не візьму нічого. Невже все своє життя ми так не робимо?
І якщо взяти цю настанову цьому юнаку і багатьом з нас, і мені в тому числі, що настанова – це як мені далі йти своїм життям крокувати, куди мені направляти свою, знаєте, святість, як мені її реалізовувати. Ну так, не так зразу прийти і все роздати, а так відмовлятися від цього земного багатства протягом всього свого життя. Крок за кроком, рок за рок за роком, рік за роком, і йти і набувати. І коли прийде час, я буду готовий, Господь додасть мені сил, і я зроблю той крок остаточний, коли відпущу все своє земне багатство. І не тільки матеріальне, маєтки свої, а й свої пристрасті, свої бажання. Все підпорядкую. Чому підпорядкую? Да тим же молитві, яку Господь мені дав. А нехай буде воля Твоя, а не моя. Нехай буде воля Твоя по відношенню до цього багатства маєтку, до цих моїх, знаєте, моїх намірів, моїх бажань, моїх, знаєте, прагнень щось робити в земному. Нехай Господь мною покерує, а я повинен віддатися під цю свою волю, і це і буде виконання того, продай все своє і роздай бідним. Тобто поміняй це своє земне на небесні дари. А це означає виконувати волю Його. Врешті-решт я повинен бути здатен все віддати і направити на виконання волі Отця Небесного. Якщо я Його син, то я і буду виконувати волю Отця. І ви знаєте, якщо так глянути на цю самий епізод, то і юнаку є користь, і мені є користь, як мені своє багатство впорядковувати, земне багатство протягом свого життя. Амінь.